Вони стояли на захисті рідного міста від перших днів Великої війни. Хтось зі зброєю у руках, дехто із робочим інструментом. Решта дбала про правопорядок, а також допомагала іншим боронити Кривий Ріг та підтримувати його життєдіяльність. З нагоди Дня міста голова Ради оборони Олександр Вілкул привітав земляків зі святом та відзначив нагрудними знаками за захист Криворіжжя.
Юлія Валеріївна, старший солдат. Власенко Олександр
Один з нагороджених – ДСНСник Денис Наговіцин, начальник відділення групи піротехнічних робіт, який займається розмінуванням території Криворіжжя, забруднених вибухівкою. Йому доводилося знешкоджувати чимало різноманітних боєприпасів – від касетних елементів до бойових частин крилатих ракет. Завдяки Денису та таким, як він, у звільнені зони, де ще нещодавно точилися запеклі бої, повертається відносно мирне життя.
Виконуємо обстеження місцевості, там як строїли водогін, мережі газові, лінії електроживлення. Обстежуємо, даємо доступ до ремонтним бригадам. Також зараз займаємося розмінуванням та обстеженням земель сільськогосподарського призначення, щоб дати можливість аграріям працювати на цих полях.
Крім рятувальників, свої заслужені відзнаки отримали патрульні, нацгвардійці, військові, а також представники комунальних підприємств. Адже вони також безпосередньо брали участь у захисті Криворіжжя, пліч-опліч із військовими будували фортифікаційні споруди. Так само неодноразово ризикували власним життям, підтримуючи роботу міської критичної інфраструктури.
Завдячуючи героїзму наших військових, саме угрупування військ Кривий Ріг спочатку відсунуло на 30 кілометрів від міста, потім на 50, потім, завдячуючи трьом вдалим наступам, була звільнена саме угрупуванням військ Кривий Ріг правобережжя Херсонщини і саме місто Херсон. І сьогодні, за поданнями командирів військових частин, інших підрозділів, ми нагороджуємо і дякуємо кращих з найкращих.
Наостанок голова відомства подякував нагородженим за їх вагомий внесок у майбутню, але неминучу перемогу. Кузьма Шишкін, Гліб Рибчук, Перший міський.